Tá Стартував міжнародний родинний мандрівний етнофестиваль Як не малювати птаха, а разом з ним почала свою роботу міжнародна літня медіашкола у краєвничій місцевості Українських Карпат в чарівному селі Космичем. Таке чудове місце неможливо оминути, і тому тут чимало відпочиваючих. Та, на жаль, люди, прибувши на відпочинок, нехтують екологію неповторної місцевості. Тому зранку відбулася екологічна акція Зелена школа. Ми крукуємо на екологічну акцію. Зараз позбираємо все сміття, хай живе, а. чистий космач. Я хочу, щоб моє дерево було зеленим, ага. щоб і риху ніколи не торкалася. Щоб колескова бабусина, знову прийшла до мене. І щоб зі мною назавжди зосталася. Я хочу, щоб мій будинок був високим і гарний, щоб поруч зі мною жили привітні люди. Кожне добре діло не лишалося марним, і щоб було так завжди, та усюди, та усюди А я хочу, щоб моя річка була чистою, бо я влітку дуже люблю в ній купатися. А ще хочу, щоб сонце посмішки про не забувало кожного ранку зі мною. Ми дуже любимо село Космач. Воно дуже красиве, особливо водоспад. Але ми не розуміємо, навіщо відпочиваючи тут сміття. Беремо усе сміття. Ми за наше майбутнє. Згодом почала свою роботу Міжнародна літня медіашкола, організатором організаторами якої стала дитяча медіастудія Птахи за підтримки Посольства Швейцарії в Україні. До участі в школі були запрошені аніматори з України, Німеччини та Польщі. Під час роботи медіашколи ми зможемо навчитися робити мультфільми. Має робота медіашколи у самому розпалі. У меня мультик о листике, который хотел на свободу, он никак не мог вырваться, но потом ему помог ветер. Вот лифтик все-таки оказался на свободе. Но когда он ну, почувствовал эту всю всю прелесть свободы, его съела корова. В відстав? ж швидко зник, як сніг, я і на землю впав? Навесь ніомі, серце був вогні, навесьні огоні, серце було вні, навесь ніомі, серце було ні, навесь ні. У вогні, дикий дикий світ, розтопив я ліги у та душа співає, чому ніч не спи. От наше коло цього року стали ще більшим. От і мені дуже приємно, що ця гостинна космацька земля. Котре нас зустріла гостинно і зробила все для того, щоб все було до дуже затишно, радісно і дуже гарно, тому і по іншому не може бути серед цієї чудової природи, серед цього чудового повітря.